Територіальна громада проти там, щоб хтось там щось добував. Ну так може до абсурду дійти. Ми завжди можемо бути проти.
Значить, я вам що хочу сказати. Дойти ми до цього не дойдемо. От, наприклад, ми сьогодні тільки розмовляли, коли Ігор Гурняк наш і дівчатка, які зараз працюють отам, у цьому, як він називається, реанімаційний пакет реформ, да, у Ганни Гопко.
Реанімаційний.
І вони коли об'їжджали і господі, в Львівській області, там же вже теж прийнято рішення обласної ради видобувати сланцевий газ, то пропонується два варіанти. Тобто люди, не, по-перше, ті, які розуміють, чим Аїна от сама не дасть збрехати. Ти бачила, як жіночка кричала криком? Істерика така була, що я такої в житті не бачила. Що ви не розумієте, що таке, коли дитині немає дати кружку води. Це не абсурд, це життя. Це вже в тому селі, де води немає. І от вона мені не дасть збрехати, як це було, правильно? Значить, тому один із варіантів, перше, заборонити, якщо ти розумієш, що це небезпека для твого життя і життєвого простору. Інше, значить, вимагати водогон, наприклад, там, каналізацію, ще щось, забезпечення, ну, захист від того, що, від тих наслідків, які можуть бути від цього видобування. Тобто люди вирішують це самі. Перше. Друге, ті люди, які заходять на цю територію і збираються видобувати, вони повинні переконати, що це безпечно, що це... А ми ж, до речі, навчилися досліджувати світовий досвід і в Америці, там і ще десь побули, і наші люди їздили, от ми співпрацювали з екологічною асоціацією якоюсь українською, вони мали досвід, відео склали, коли вони в Америку їздили. Тобто, коли є такий загальний досвід і говорить, що це небезпека, то люди правильно це роблять і можна замінити, і ви ж бачите, і навіть батареями
Чи технології використати такі, які доведуть, що це безпечно.
Так, безпечно, Сонячні батареї, будь ласка, не в офшори вивозьте гроші, не розкрадайте все це, а от вкладайте, будь ласка, і ресурсів дуже багато. Щоб ви знали, коли ми дослідили, що у нас в офшори вивозиться 1000 бюджетів України за рік. Тобто ви розумієте, як ми можемо бути забезпечені, якщо ми оформимо те національне багатство? І тому я не думаю, що абсурд може бути. Якщо достатня кількість національного багатства і економічних ресурсів, то все можна повирішувати. І ті залишаться задоволені, і інші.
Добре, я візьму на себе таку ініціативу. Значить, це вся теорія.
Ти знаєш, що немає.